Добрий день. Я Андрій Циганок, виконавчий директор Асоціації деревообробних підприємств України. Зараз ми знаходимося в Маневицькому лісгоспі. Це філія ДП «Ліси України», Волинська область. Дуже дякуємо, що нас запросили. Для членів нашої асоціації, для деревообробників нашої асоціації дуже важливо, щоб асоціація, так скажемо, тримала руку на пульсі і намагалася спілкуватися як не тільки з покупцями, а й з продавцями. Хочу, скажімо так, передати слово представнику лісгоспа, і він розкаже, як зараз проходить купівля деревини. Є якісь моменти, що від лісгоспа є якісь, скажімо так, питання обговорити. Дякую, прошу. Скажіть, будь ласка, чи є якісь моменти, скажімо так, в відвантаженні продукції? В нас дуже багато переробників на сьогоднішній день нашої асоціації купують ліс на вашому підприємстві. Є якісь, скажімо так, зворотній зв'язок від продавця? Щось, є якісь моменти ті, що не влаштовують, скажімо так, зі сторони лісгоспа?
Ми таких всіх моментів стараємося уникати. Дякуємо вашим і вашим учасникам вашої асоціації, і взагалі нашим переробникам області, тому що все-таки останнім часом і продаж на аукціоні лісу, і робота вашої асоціації, вона дисциплінує ваших, так сказати, колег по виробництву. І з кожним місяцем, з кожним роком і з кожним місяцем ми бачимо, що все більше і більше, більш якісно і організовано проходять і торги, і закупка, і все. Ми йдемо на всі запити, на всі побажання і членів асоціації вашої, і взагалі переробників. Стараємося договоритися, виконувати все якісно і якісно ліс віддавати. Ну, щоб все було добре. Тому що і їм треба жити, і нам треба жити.
Так, це дуже важливо, зрозуміло. Ну, ми зі сторони асоціації теж проводимо якісь збори асоціації, теж запитуємо, які там є проблеми, які стараємося з боку асоціації допомагати переробникам і якось налагодити контакт з продавцем, я маю на увазі державним продавцем, лісокористувачем. Тобто зараз ми бачимо, що проблем все менше, менше і менше.
Так.
Тобто це дуже добре, дуже добре. Зараз наша асоціація веде дуже потужну роботу з переговори з нашими закордонними колегами, з асоціаціями Австрії, з асоціаціями Польщі. До речі, зараз підписаний меморандум з асоціацією Австрії.
Про співробітництво, підписаний меморандум з турками, підписаний меморандум, зараз вже проект меморандуму є підписання з поляками. І тобто переймати їх досвід в цьому, якось більше йти до європейських стандартів, проводимо в цьому роботу. І ці, як то скажуть, цей досвід будемо перекладати вже на наші якісь рельси. Якщо якісь є, скажімо так, в роботі моменти, ми дуже будемо прислуховуватись, будемо завчасно на це реагувати. І від нашої асоціації запевняю, що, скажімо так, ми будемо йти тими нормами, ті, що дадуть нам більш, скажімо, досягти якусь ціль обоюдну. Тобто і продавця, і покупця, і щоб, так скажемо, і держава була задоволена, і частний переробник був, скажімо так, міг працювати, міг вести свій бізнес і, скажімо так, тим паче зараз такі часи, що треба якось вживати, да, знаходити розуміння.